Усім привіт! В своїх руках я тримаю щось дуже важке і цінне, але дуже цікаве і моє улюблене. Тут дуже багато подарунків від Rituals, які я отримую дуже-дуже часто стабільно, і також можу навчити і вас, як це робити. Перш за все, ви можете переглянути мої попередні випуски, де я розказую про систему знижок та винагород в Rituals. І також ви можете за посиланням нижче зареєструватися.
Для того потрібно перейти за посиланням нижче, яке залишаю в описі під цим відео, вказати ім'я, прізвище, імейл та дату народження, натиснути галочку і все, ви отримуєте додатковий подарунок від мене.
Покажу, що я отримала на річницю з моменту першої покупки від Rituals. Це спрей. Він дуже класний, я потім покажу, він пахнючий і він коштує 27 євро. І мені його подарували безкоштовно. Я думала, що цей спрей коштує євро 17. Ну, думаю, дякую. Ну, дякую за те, що подарили такий гарний спрей. До речі, можна вибрати запах будь-який, який хочеш. Дивлюсь потім, а він 27 євро. Я якби не фанат таких спреїв, щоб там розпиляти на текстиль, бо я не люблю такі запахи дуже концентровані. Але ж це подарунок. Приємно то як. І ще й 27 євро. Ви розумієте, які вони щедрі? Отак. І запах, до речі, класний.
Також я завжди кажу про те, що варто перевіряти імейл розсилки від Rituals, тому що дуже часто вони надсилають різні ексклюзивні промокоди або навіть продукти, які ти можеш викупити для себе. Користуйтесь!
Па-па!